Привіт, ви на каналі ProSun, і сьогодні у нас огляд новинки від Deye. Разом зі мною Константин Білан, це продакт-менеджер компанії D C-Link, і саме він представить вам цю новинку, це R W F п'ять три H три. Константин.
Привіт, Андрій. Дякую за запрошення в компанію ProSun. У нас сьогодні на огляді цікаве обладнання, яке складається з гібридного інвертора потужністю три і шість кіловат і акумуляторною батареєю ємністю п'ять і три кіловати. І все це в одному корпусі. Це дуже цікаве рішення для квартири будинків з невеликим енергоспоживанням. Зараз ми зробимо розпаковку цього інвертора і подивимося його конструкцію. Почнемо ми з розпаковки та огляду комплектації. Перш за все погляньте на розмір і вагу пакування. Розмір складає вісімсот п'ятдесят п'ять на сімсот вісімдесят на триста двадцять міліметрів, а вага складає вісімдесят три і два кілограми. Для безпечного транспортування знадобиться мінімум два вантажника або чотири офісних менеджера. Тепер давайте поглянемо, що у нас всередині коробки. Окрім самого інвертора, ми маємо в комплекті пластину для настінного кріплення, посібник користувача. Тут доданий трансформатор струму для вимірювання, кабель для паралельного підключення додаткових батарей, кабель заземлення та конектор ем сі чотири для під'єднання сонячних панелей. Які переваги мають системи все в одному? По-перше, це компактний дизайн. Якщо ми порівняємо дану систему, то глибина її складає порядка сто дев'яносто міліметрів, і порівнюючи зі стандартним інвертором три і шість кіловата настінного кріплення, різниця складає приблизно сорок міліметрів. Якщо ми порівняємо розмір встановлення настінної системи, наприклад, коли ми встановлюємо батарею під низом інвертора, то різниця між такою системою і системою All-in-one складає приблизно в два рази. Якщо для вас дійсно критична економія простору, то даний інвертор можна встановлювати на мінімальній висоті сто міліметрів від підлоги, тоді як звичайну батарею ми встановлюємо мінімум триста міліметрів від підлоги. По-друге, в системі R W F кабелі від акумулятора до інвертора сховані всередині корпусу і не стануть предметом зацікавленості вашої дитини або домашнього улюбленця. По-третє, система має приємний дизайн і буде гарно виглядати у будь-якому інтер'єрі. Слід додати, що система має пасивне охолодження з масивним радіатором, що позбавляє вас гудіння вентилятора. Тепер розглянемо технічні особливості даної системи. Потужність вбудованого інвертора складає три і шість кіловат. Це означає, що ви можете заживити критичне навантаження вашої квартири або будинку. Але в режимі байпас даний інвертор пропускає через себе струм у тридцять п'ять ампер, а це приблизно вісім кіловат потужності. Тобто при наявності електроенергії ви живите повністю свою квартиру, а при відключенні ви можете заживити критичне навантаження потужністю до три і шість кіловат. У конструкції цієї системи все в одному включена літій-залізофосфатна акумуляторна батарея ємністю п'ять і три кіловат години з корисною ємністю чотири і вісім кіловат години. Кількість зарядів для такого типу акумуляторних батарей складає близько шести тисяч.
Але ця система має можливість додаткового розширення і приєднання акумуляторних батарей на окремий батарейний вход. Підключаються сюди батареї Deye R W M п'ять три Pro. Максимальний струм заряду від вбудованого інвертора складає сімдесят п'ять ампер. Це дозволяє зарядити акумуляторну батарею приблизно за півтори години. Але ми рекомендуємо використовувати менше струму п'ятдесят ампер. Це дозволить зарядити акумуляторну батарею за дві години і подовжить строк служби батареї. Модель все одному від Deye має зручний сенсорний екран та велику кількість налаштувань. Також тут присутній вбудований WiFi, і ви одразу можете налаштувати мобільні застосунки для системи моніторингу. Якщо у вашому будинку заплановано встановлення сонячних панелей, то максимальна потужність, яку можна приєднати до цієї моделі, складає чотири і сім кіловати. Для цього у нас є два ем пе пе те контролера для підключення двох полів сонячних панелей з максимальним струмом вісімнадцять ампер. Це дозволяє підключити будь-які панелі на ринку України на даний момент. При правильному проєктуванні розподільчого щита дану систему можна використовувати в будь-яких однофазних мережах, які використовуються в наших квартирах. Для цього у нас є два варіанти підключення. Варіант номер один. Ви підключаєте систему Deye тільки для резервного навантаження, а потужні приводи типу бойлера йдуть на окремі лінії. І варіант номер два. Ви підключаєте цю систему повністю на квартиру, але на потужних лініях у нас встановлюються якісь роз'єднувачі. Це можуть бути контактори або якісь розумні розетки, які працюють по сценарію.